Базові навички роботи з ПК, з інтернет, онлайн-інструменти для спільної роботи, створення вебсайтів за технологією Вікі. І на другому етапі з розвитком технологій Web 2.0 ми також розробили та створили трошки змінені курси спеціально до потреб наших конкретних цільових груп. Тобто це було інтернет для представників ІНО, для засобів масової інформації, співробітників державних органів, освітян, медичних працівників та деяких інших груп. Їх дуже багато насправді було. І от деякі результати роботи під час фінансування програми USAID було створено нашими випускниками 128 активних блогів, біля 600 вебсайтів, також 32 сайти в форматі Вікі і біля 2000 громадян Євразії взяли участь у 120 різних онлайн-подіях, форуми, чати, інші мережеві події. І наступні кадри будуть давати деякі приклади, тобто такі яскраві роботи випускників наших курсів. Це є Туркменістан, тобто вчителі створили блог, де вони ділилися своїми програмами, враженнями, порадами, матеріалами і так далі. Наступний. Це приклад онлайн-форуму за участю Міністерства освіти, це український приклад, тобто люди задавали через форум запитання, міністр та його заступники відповідали у режимі онлайн. Також багато бібліотек створили свої веб-сайти за допомогою навчання в наших центрах. І це є приклад з Вінницької обласної бібліотеки імені Тімірязєва. Білоруський приклад, ну, ви знаєте, яка ситуація зі свободою слова в Білорусі. І от це є сайт, який створено журналістами, це їхня така онлайн-спільнота була. Приклад з Молдови, це є, він створений лікарем після проходження, значить, курсів, і тут він ділиться своїми, скажімо, порадами і досвідом з використання ноотропних препаратів. Українські приклади. Цей сайт було створено у місті Дніпропетровську у рамках проєкту «Електронне врядування», тобто це є сайт міськради, тут є інформація про роботу всіх відділів, комісій, розклад прийому для громадян, ну і, звичайно, зворотній зв'язок, що є важливо.